Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена такому поняттю, як кути. Отже, ми починаємо нашу лекцію. Лекція під номером п'ятнадцять. Кути. Що таке кут? Інтуїтивне поняття кута між двома векторами – це те, що можна почути раніше, ймовірно вивчаючи евклідову геометрію в середній школі. У цій лекції ми показуємо, що існує дуже просте, просте строге означення цього поняття, яке також дуже легко обчислити. Все, що ми робимо в цій лекції, стосується довільного дійсного векторного простору з внутрішнім добутком. Але заради конкретності ми обмежимося вивченням евклідовим простором з його стандартним скалярним добутком. Означення. Нехай У та В вектори з векторного простору R N, означаємо кут тета між векторами У і В, який будемо позначати ось таким чином, наступною дією. Якщо один з векторів У або В є нуль вектором, то тета дорівнює нулю. В іншому випадку тета є дійсним числом, таким, що косинус тета дорівнює часті е, скалярного е, чи точкового добутку У на В поділити на добуток е, довжини У, е, вектора У і довжину вектора В. І тета є кут між нулем і пі, включаючи як і нуль, і пі. Відзначимо суто формальний аспект цього значення. І що нам потрібно на нерівність Коші Шварца, щоб переконатися, що абсолютне значення величини в рівності умови один, так, що косинус тета – це відношення скалярного стандартного добутку векторів У і В до, до, до добутку їхніх довжин, так, не більше за одиницю, інакше б такого кута не існувало б. Мотивація означення кута між векторами – це теорема косинусів з евклідової геометрії. І воно, це зображ, ця мотивація зображена ось на цьому рисунку, так, що, а, що c квадрат, так, довжина вектора, тобто довжина оця c, так, дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус два а б на косинус кута тета. Щоб побачити це, необхідно замінити значення довжини вектора P, довжини вектора Q та довжини вектора P мінус Q на відповідно довжини А, Б, С відповідно і спростити результат.
Тепер, якщо довжина вектора U дорівнює одиниці, то очевидно, що е, е, точковий добуток чи скалярний добуток U на V, так, векторів U і V – це є довжина вектора V помножити на косинус тета. І ця формула виз, визначає співвідношення між довжиною гіпотенузи прямокутного трикутника з гіпотенузою е, вектор V та його катетом у напрямку базисного вектора U, як це зображено на наступному рисунку. Ось є гіпотенуза, базисний вектор U, так, одиничної довжини. І, і відповідно, V помножити на косинус тета, довжина вектора V помножити на косинус тета, це є проекція вектора V на вектор одиничний U, так? Можна так і розглядати це все. Як довжину, так? І це означає, що ми можемо дати наступну корисну інтерпретацію скалярного добутку. Якщо довжина вектора U дорівнює одиниці, то величина скалярного добутку U на V дорівнює довжині ортогональної проекції вектора V на вектор U. Це про те, що я вам казав. Означення. Нехай U та V вектори з векторного простору R N. Якщо кут між векторами U і V дорівнює пі на два, то будемо говорити, що ці вектори перпендикулярні. І це записуємо так. U перпендикулярний до V. Якщо ж кут між цими двома векторами U і V дорівнює нулю або дорівнює π, то будемо говорити, що вектори U і V паралельні. То це записуємо так. U паралельний до V. Означення. Два вектори U і V у довільному векторному просторі зі скалярним добутком, такими жирними крапочками, називаються ортогональними, так, якщо скалярний добуток цих векторів дорівнює нулю. Теорема. Нехай U та V вектори з, з векторного простору R N. Тоді U перпендикулярний до V тоді і тільки тоді, коли У, вектори U і V ортогональні. У паралельний до V, вектор У паралельний вектору V тоді і тільки тоді, коли вектори U і V є лінійно залежними, тобто є колінеарними. Доведення. Твердження один випливає з означення скалярного добутку векторів. Так? Доведемо твердження два. Якщо вектори У і В паралельні, так, то за означенням маємо, що кут між ними дорівнює нулю, так, або дорівнює π. Тоді вектори U і V колінеарні, тобто є лінійно залежними. Навпаки, припустимо, що вектори U і V лінійно залежні. Тоді за нерівністю Косі Шварца ми маємо, що довжина їх, що модуль їхнього скалярного добутку дорівнює е, добутку модулів цих векторів. Так? І з означення скалярного добутку випливає, що кут між ними дорівнює нулю, або кут між ними дорівнює π. А отже, вектори U і V паралельні, що е, завершує доведення нашої теореми. Хоча слово ортогональний і перпендикулярний мають різні понятійні означення, попередня теорема стверджує, що вони означають одне і те ж саме. Тобто це насправді еквівалентні висловлення. Так? І ми маємо надзвичайно простий тест на цю властивість, а саме нам потрібно лише перевірити, чи точковий добуток векторів дорівнює нулю. Перевірка того, чи два вектори паралельні, є трохи складнішою. Ми повинні перевірити, чи один з них є кратний іншому, тобто лінійно виражається через інший, або є лінійною комбінацією іншого. На завершення зауважимо, якщо вектор U має координати у один, у два і так далі, У N є одиничним вектором, то У і це є скалярний добуток U на E і, вектора U на вектор і, і це дорівнює косинус тета і, так, де тета і кут між вектором U і базовим вектором E і. Це обґрунтовує таку термінологію. Означення. Якщо V не нульовий вектор, то іта компонента одиничного вектора називається ітим напрямним косинусом кута. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую за увагу. Не забудьте мені написати, що ви прослухали лекцію на мою пошту. Бажаю вам тихого, мирного неба і закінчення нашою перемогою війни з кацапами. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.